Неймовірну спеку прогнозують синоптики вже у ці вихідні. Від завтра стовпчики термометрів показуватимуть понад 30 градусів тепла. Як вберегти себе від перегрівання та що, окрім духоти, впливатиме цими днями на людей, розкажу вже за мить. Мене звати Наталія Мартинюк, тисніть на вподобайку та підписуйтесь на «Фабрику новин». Плюс 30 в день, але із дощами. На заході найближчими днями буде спекотно та водночас мокро. Синоптики попереджають, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Закарпатській, Волинській, Рівненській та Хмельницькій областях, окрім капелюшків та крему СПФ, варто брати з собою парасольки. Дощі будуть короткочасні, але рясні. А у Карпатах взагалі прогнозують сильні грози. У південній, центральній та східній частинах України вируватиме антициклон. Тут буде спекотно і сухо. Метеорологиня Наталка Діденко зазначила, що в центрі нашої держави можливі рекордні показники, а це 30-35 градусів тепла. Вона також зауважила, що гаряче повітря провокуватиме підвищену пожежну небезпеку, тож закликала обійтися без пікніків на природі у ці вихідні. Також попросила господарів та господарок не виривати бур'ян на городі, адже він хоч трішки затримує тінь і прохолоду для ваших рослин. Спека в Україні триватиме не тільки у вихідні. Літня температура триматиметься також в понеділок і навіть посилиться. Послаблення метеорологічних показників ймовірне в західних областях у вівторок-середу, а також трохи у північній частині України. 1-2 липня температура повітря знизиться на кілька градусів, написала на своїй сторінці у Facebook Наталка Діденко. А от вчора ввечері у Сумах в районі вулиці Привокзальна зафіксували незвичні опади. Про це повідомив начальник Сумської МВА Олексій Дрозденко. За його даними, містяни скаржилися на дивні опади в повітрі та погане самопочуття. Посадовець зазначив, що дирекція ТЕЦ повідомила, що станція працює у штатному режимі, ніяких аварійних ситуацій не було. Ситуацію взялися моніторити рятувальні служби. Сьогодні вранці Дрозденко повідомив, що хімічний та радіаційний фон у Сумах в нормі. Зазначив, що управління муніципальної безпеки звернулося до Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб із проханням надати лабораторні висновки. Також очікують на результат експертизи зібраних частинок. Голова Сумської міської адміністрації Олексій Дрозденко уточнив, що вчора ввечері до екстреної медицини звернувся один чоловік з алергічною реакцією. Він відмовився від госпіталізації, допомогу йому надали на місці. Ну а поки не дуже приємна новина для метеозалежних людей. Землю накриває сильна магнітна буря. Її причина – потужні спалахи на сонці. За даними супутникових систем НОА та ТЕСІС і міжнародних метеорологічних лабораторій по всьому світу, магнітна буря червоного рівня досягне рівня К-індексу 5 та затягнеться на 2 дні.
Розпочалася вона вже сьогодні, 28 червня. На спад геомагнітна активність піде, за попередніми прогнозами експертів, тільки в неділю 30 червня. Фахівці радять у ці дні пити багато води, добре висипатися, а ще відмовитися від шкідливої їжі та алкоголю. А що вам допомагає пережити спеку? Діліться своїми порадами та рецептами у коментарях. До зустрічі!